Вітаю вас на каналі Акційного блогера. Ну що ж, побутова хімія в магазині АТБ. Також бачу, дуже є деякі хороші знижки. На це також зараз я зверну увагу. Акції з першого по сьоме жовтня. Дякую за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Відео не буде довгим, швиденько покажу тільки найкращі знижки на хімію побутову. Так, дивіться, знижка на ось цей ваніш <clears throat> більше ніж п'ятдесят відсотків, і це дійсно хороша ціна. Знаєте, цей засіб для видалення плям з тканин, тут чотириста п'ятдесят грамів, і він зараз по сто чотирнадцять гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Ось такий рідкий також можна взяти зі знижкою, він по сто двадцять гривень, тут п'ятсот мілілітрів, але оцей найкращий. Є трішки дешевший а, кисневий плямовивідник, тут кілограм, дев'яносто три гривні. Знижка сорок відсотків на Ariel порошок для кольорових речей вагою два двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто п'ять гривень. Мило тверде проти плям, своя лінія сто сорок грамів, двадцять гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою Wash and Free гель для прання вагою два сто сто сімнадцять гривень. І зверніть увагу, Wash and Free вагою чотири кілограми, універсальний також. Дуже зараз на нього хороша знижка сто сорок гривень. Гель для прання універсальний Фресіні півтора літри дев'яносто гривень. Великий гель для прання універсальний три дев'ятсот Грюнвальд сто шістдесят сім гривень. І зі знижкою сорок відсотків Грюнвальд універсальний гель для прання вагою два сто вісімдесят одна гривня. Зі знижкою можна придбати капсули для прання Wash and Free чотири в одному, дев'ятнадцять штук за двісті сімнадцять гривень. Порошок для чищення Ріо двадцять сім гривень п'ятсот грамів. Порошок універсальний для автомат-машинки Спліто півтора кілограми по шістдесят вісім гривень. Триває акція на Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят сім п'ятдесят. Бреф підвісний блок для унітазу шістдесят одна гривня. Бачу, що подорожчав, навіть зі знижкою не дешево. Ну а ось цей підвісний блок Нео, це своя лінія, а, дешевше по тридцять три гривні майже.
А стікери чистоти для унітазу три штуки двадцять сім гривень. Серветки віскозні своя лінія п'ять штук тридцять дві гривні. Серветки для швидкого прибирання від Файно. Для будь-яких поверхонь можна використовувати серветки для сухого або ж для вологого прибирання сто одна гривня. тридцять три серветки в упаковці. Засіб для миття посуду Ріо, своя лінія п'ятсот мілілітрів тридцять одна гривня. Є алоє, є чайне дерево. Зі знижкою зараз можна придбати засіб для миття посуду день у день, два аромати на вибір, пів літри за двадцять п'ять гривень. Або ж можна придбати засіб для миття посуду літровий день у день, пляшка з дозатором. Зараз хороша знижка п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Перший раз придбаєте у пляшці, а потім, щоб дешевше було, купуєте в цих пакетах і просто вдома вже переливаєте. Шампунь Ecoline для всіх типів волосся, є для всієї родини, універсальний, чотириста мілілітрів п'ятдесят три гривні. Для маленької принцеси шампунь без сліз Johnson триста мілілітрів сто тринадцять шістдесят. Губки кухонні пінні чотири штуки в упаковці, своя лінія шістнадцять гривень, зараз в акції. Розкупили, ціна дійсно дуже хороша, зверніть увагу. Лак для волосся своя лінія двісті двадцять мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Ось такий шампунь зараз можна придбати за сто дев'ять гривень. А, так, це у нас а, бальзам точніше, але є ще шампунь. А, відновлюючий бальзам сто дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І цієї ж фірми шампуні також є для різного волосся, регенеруючі, зволожуючі по сто дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. В акції шампуні від Schwarzkopf Gliss чотириста мілілітрів сто тридцять гривень. Бачу, вже готуються до свята, до Миколая. Багато в магазинах привезли вже подарункові набори косметичні, як для чоловіків, так і для дівчат. шістсот гривень поки що без знижки. Шампунь, який надає об'єму волоссю п'ятсот мілілітрів, вісімдесят три гривні, пляшка з дозатором. Шампунь Клє проти лупи двісті двадцять мілілітрів дев'яносто три гривні. З'явилися в магазині А Т Б нові освіжувачі повітря чотириста мілілітрів. А, так, усуває запахи, ароматизує повітря, бергамот лайм та бамбук магнолія. А за сорок шість гривень.
Зі знижкою Old Spice, дезодоранти спрей. Тут, зверніть увагу, не сто п'ятдесят, а двісті мілілітрів. Трішки більше. Бачите, ось ці по сто п'ятдесят, сто чотирнадцять гривень. А оці великі двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, і зараз вони ще й зі знижкою хорошою. Гель жіночий для гоління двісті мілілітрів сто сорок п'ять шістдесят Gillette. Гель після гоління та бальзам після гоління є два види по вісімдесят три гривні двісті мілілітрів. Зі знижкою сорок відсотків зараз можна придбати дезодоранти. Це не антиперспіранти, то це дезодоранти, щоб освіжити на протязі дня. сімдесят вісім гривень, Акс сто п'ятдесят мілілітрів, будь-який на вибір. І також зі знижкою сорок відсотків великі акси, тут двісті мілілітрів по дев'яносто чотири гривні. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів дев'яносто вісім гривень. Гель для гоління Арко триста мілілітрів по сто гривень. І ось такий можна придбати за шістдесят сім гривень. Тут також триста мілілітрів, зверніть увагу, дуже хороша ціна. Крем для гоління Арко шістдесят п'ять мілілітрів, сорок гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою зараз зубна паста Parodontax. А, мені здається, це акція подовжена. Були на минулого тижня зі знижкою сімдесят п'ять мілілітрів, дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. сімдесят гривень рідке мило Safeguard. В акції тверде мило Дуру, морські мінерали та зелений чай сімдесят три гривні. Рідке мило Дуру триста мілілітрів по сорок п'ять гривень. Зі знижкою гелі для душу Le Petit Marseillais двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість шістдесят. Ось такі фруктові гелі для душу чотириста мілілітрів по п'ятдесят дві гривні майже. Рідке мило олива або ж а, рожеві квіти п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Антибактеріальне мило «Своя лінія» чотириста шістдесят мілілітрів тридцять одна гривня. Просто треба перелити у свій дозатор. Зі знижкою гелі для душу Акс двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Великий літровий Old Spice три в одному гель для душу двісті п'ятдесят дев'ять.
Дитяче рідке мило Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять сім п'ятдесят. Також бачу дуже хороша знижка, ціна на кулькові дезодоранти Нівея чоловічі шістдесят одна гривня. Зубна паста Дентал сто мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. І також непогана знижка на зубну пасту Ферма. Фе, ферма чи фарма? <laughs> Ферма. О, ферма. Фармадент сто мілілітрів по п'ятдесят шість гривень, знижка тридцять відсотків. Туалетний папір Елітка, тришаровий, чотири рулони, своя лінія, по шістдесят одній гривні. Є звичайний білий, а є білий з ароматом манго, в таку ж саму ціну. Найдешевший це своя лінія, ось такий двошаровий, чотири рулони за тридцять шість гривень. Зараз зі знижкою серветки своя лінія сто п'ятдесят штук, двошарові, за двадцять вісім гривень. Зі знижкою ватні палички день у день двісті штук по вісімнадцять гривень. Ватні диски день у день сто двадцять штук, двадцять вісім гривень та сімдесят копійок. Серветки дитячі вологі міні-бі сімдесят дві штуки в упаковці за ціною тридцять одну гривню. тридцять одна гривня та тридцять копійок. А, так, це у нас а, підгузки для дорослих десять штук, розмір М двісті тринадцять та розмір Л десять штук двісті тридцять одна гривня. Підгузки для дорослих Тена, розмір М тридцять штук п'ятсот сімдесят п'ять. Та розмір L також тут а, тридцять штук п'ятсот, так, вибачаюсь, шістсот п'ятдесят п'ять. Пелюшки, своя лінія, десять штук в упаковці, розмір шістдесят на дев'яносто, сімдесят гривень. Підгузки для дорослих, а, своя лінія, розмір М триста п'ятдесят сім гривень, тут в упаковці тридцять штук. Та розмір L також тридцять штук, триста вісімдесят три гривні. Для найменших міні-бі, для хлопчиків та для дівчаток. Поставимо ось так, щоб було гарно та красиво. Так, підгузки трусики міні-бі двісті шістнадцять гривень. Зі знижкою Хагіси підгузки трусики у червоній упаковці триста тридцять сім. Жіноча гігієна леді п'ятнадцять штук, вісімдесят шість гривень. Белла двадцять сім гривень.
Лібрес сорок штук, сімдесят чотири гривні та сорок копійок. Зі знижкою жіноча гігієна Обі по сорок вісім сорок. Белла Перфекта шістнадцять штук по ціні п'ятдесят дві гривні. Лібрес десять штук сорок п'ять тридцять. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів сорок шість гривень. Економних вам покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.